День міста пройшов у Чернігові яскраво та незабутньо. Апогеєм насиченої святкової програми став традиційний концерт на Красній площі. Вже з п'ятої години вечора чернігівці великими компаніями, сім'ями, парами та поодинці почали збиратися біля сцени в очікуванні справжнього дійства. Святкову атмосферу відчували практично всі чернігівці.
С утра пришли посмотреть ярмарку, нашу продукцию. Веч- к вечеру пришли с ребенком посмотреть концерт, посмотреть, сколько людей, радостную атмосферу почувствовать.
Праздник чувствуется целый день, потому что с самого утра начали танцевали, потом фотографировались практически всем городом. Вот сейчас, в данный момент тоже атмосфера праздника, вот концерт будет, потом салют.
Ну да, ждем, что нам понравится, надеемся на это.
Атмосфера чувствуется вот здесь, в этой части города. Чувствуется определенно люди, флаги, вот очень классные шарики. Здорово. В других частях города, честно вам скажу, обманывать не стану, не всегда.
Ничего я не ощущаю такого праздничного.
Будем рады послушать диафильмы и Любэ. И ждем трехуровневого салюта.
Чернигов самый лучший город, потому что даже когда уезжаешь в другие города, там Киев, Харьков, вообще путешествуешь, и все равно хочется вернуться в город Чернигов. Это самый лучший город, тут самый лучший. Вал, Горсад, Красная площадь. Это самый любимый город мой.
Город городов, можно так сказать. Тут все происходит, тут э, везде море позитива. Здесь всегда приходишь на праздники, есть концерты, развлекательные какие-то мероприятия. Ну, очень нравится. И везде молодежь задействована.
Очікування всіх, хто прийшов на Красну площу, виправдалися сповна. Спочатку місцеві виконавці розігріли публіку запальними хітами, а вже потім за справу взялися запрошені гості. Хлопці з гурту «Діафільми» не лише піснями, а й спілкуванням підняли чернігівцям настрій до абсолютного максимуму. Під виконання найвідоміших хітів гурту сотні чернігівців зірвали голоси. Особливо це стосується молодих дівчат. Пісні у виконанні російського гурту «Любе» байдужими не залишили жодного чернігівця. Завершилося свято грандіозним феєрверком.